Добрий день! Завітайте зі мною в Сільпо, і я вам покажу, що можна купити за нашу пенсію у пенсіонера. Ну от, якщо маленька пенсія, от можна купити баночку ікри. За комуналку заплатити не хватить. В кого більша пенсія, той може собі дозволити більшу баночку ікри за п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, і в кого середня, он дві тисячі гривень, дев'яносто дев'ять. А он іще якась є, бачите? От так от. Так що завітайте в А Т Б, і ви будете дуже задоволеним якісним товаром і низькими цінами. О, бана, дивіться, тут сир Комо, тридцять п'ять відсотків знижечки, дивіться. сімдесят сім гривень вісімдесят сім копійок. сто тридцять грам. Це ж недорого. М? Це дуже недорого, це класно. А ось іще отут один такий лоточок. Сердельки та ковбаски зі справжнього м'яска і з акціями. Угу. Люди, зараз ми трошки сюди відійдемо на сирочки оці. Сирочки. Ось бачите, сирочки, сирочки, сирочки. Сир Звенигора двісті чотири за кілограм, шістдесят одна гривня. М? Та тут вообще бомба. Бомба. Оце мені ще дуже подобається. Ось. Кусок піци сорок одна дев'яносто дев'ять. Бутерброд п'ятдесят сім дев'яносто. п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять якась це плюшка. Супер плюшка. А ось якісь зайці випечені тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це з акцією, зі знижкою. М? Хорош. А оце мені ще подобається ноги. Якраз кілограм можна собі дозволити купити. Цілу ні. Ну, якщо год получать пенсію, то можна. Нога хамона. двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят нога. Ось бачите, яка класна нога. А ціна іще класна. М? Ось іще одна нога. Це здорова така нога. Це нож, не нога, а ножище. вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні. Ой, йо-моє. Оце да. Ух, хліб. Хліб, хліб. двадцять сім дев'яносто дев'ять хліб. триста грамів.
Ось триста грамів, да? Хліб. Ну, це ж він. Французький триста грамів. Ось він, бачите? Хочете, я провірю вес цього хліба? Є тут триста грамів чи немає? Бачите, я ж не тільки в сільпо ходжу, провіряю, а по любим ті. Ой, не в А Т Б, а куди хочеш, туди зайшла і, виходить, я подивилася, що тут до чого. М? Ну, це хліб такий. Чесно. Подивимося. Тут щось з вісами не то. Щось мужик он завідуючий бігає, морковку зважує, переважує. Дивіться, триста чотири грама. Бачите? В сільпо не об'їдають людей. Все чесно. Все класно і прекрасно. Так що завітайте в сільпо. Тут хоч дороже, так ви платите за те, що ви купили. То за той товар, який написано. Ось такий хліб класний їхнього виробництва. Цей мені дуже подобається. Ось двадцять сім дев'яносто дев'ять. Це випічка сільпо. М? Ось ще багато випічки. Тортики різні. Торт Наполеон двадцять сім дев'яносто. Ого, дорого. Ну, це солодощі. Печіть самі. Тут можна сказати, печіть торт Наполеон двадцять два сорок. За сто двісті двадцять гривень. Ого, дорого. А це ось цукерки ручної роботи. Це цукерочки поштучні. За штуку. Бачите? Там написана дата до двадцять восьмого нуль шостого воно свіже. По тридцять три дев'яносто дев'ять виходить. Вон по тридцять дві гривні. А он, дивіться, мармелад. До двадцять третього нуль п'ятого треба з'їсти. Но він без акції йде п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Мармелад. А, господи, щось там клацають ящики. О, тут акція до третього нуль шостого. О, дивіться, акція по шоколаду. Якщо його не розкуплять, то можна трошки попозже, може вони ще більшу знижку зроблять, прийти і купити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте зі мною в Сільпо Туш. А це ось там ящики собирають і торти розкладають. Коротше, оце ото. Пішли далі. На молочку. Хочете, я з вами схожу на молочку, покажу вам ціни на молочні продукти. Сало, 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 сало. Дивіться, сало. шістдесят чотири гривні. шістсот сорок гривень дев'яносто копійок за сто. Ой, йо-моє, а он п'ятсот дев'яносто. Ого. А ось чотириста п'ятдесят обичне солене сало. Ого, ціна на сало. Пішліть на молочку. Щось я сало вже дивитися даже на нього не хочу. Там он щось завідуючий бігає, все провіряє, дивиться. Навірно, теж щось в сільпо не так. Так я сюди не ходила, в принципі. Це якби я тут ходила, то да. А так ні. Вон там молочний відділ. Молоко, молочний. Ну, це я ті товари в основному показую, які ми щодня беремо. Ми ж без цього не можемо. Мені ще м'ясо треба буде купити. Ну, я не тут буду купляти. Я не буду його волочити з собою. Так, о. Локомоко чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Локомоко сто п'ятнадцять грамів. О.
Я в сільпо, має там.
І я в сільпо. Тут двіж пішов.
Значить, буду в дворі.
М-м. Чудо. Ой, чудо, чудо, чудне. дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Чудо чудне з вишнею. От таке чудо стограмове, дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. А дольче зі знижкою тридцять п'ять відсотків тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. М? Чого воно? О. Камера трошки розфокусувалася. Йогурти по тридцять три дев'яносто дев'ять яготинські.
Та це по-грецьки, це щось не то. Даже он батончик хтось щось кинув. Здута. М. М. Активія шістдесят гривень сорок копійок. А он молокія сорок три гривні, дев'яносто дев'ять молокія. З акцією йде. І ось, дивіться, по двадцять шість гривень, по тридцять одній гривні. Можна щось, це йогурт два п'ять, двісті вісімдесят грам, двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ось він. Турецький, болгарський. Таке не пойму, болгарський, а, турецький, тридцять один дев'яносто дев'ять, ось турецький. Грецький, тридцять два дев'яносто дев'ять, грецький. Оце такі ціни. А то, вон, бачите, корзина покупця. Сир. Ой-ой. О, я сейчас буду йти на обратном пути, зайду, може, по акції, там візьму сир этот в екомаркеті. Кефір сорок вісім двадцять дев'ять, два і п'ять відсотка жирності. Молокія. Ой-ой. вісімсот сімдесят грам, сорок вісім двадцять дев'ять, молокія, два і п'ять жирності, густий. Молокія два і п'ять жирності, вісімсот п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Це що, до якої вжити? Яка є двадцятого нуль п'ятого, двадцять четвертого нуль п'ятого. Одновідсотковий п'ятдесят один дев'яносто дев'ять дешевше. Ой-йо. Це капець. По вершкам. Хочете ціну побачити по вершкам. А вершки тут, звісно, це молоко якесь. Молоко без молока. Напій. Кокосовий, сто сорок дев'ять гривень. Ось він напій. Молоко без молока. Це напій. Е, вершки п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. А це ось цінник отпав. Це отак треба його буде приліпити. Ось, бачите, я приліплю сама, може, чи що. Ну він отпав. Це не я, це він отпав. Вершки тридцять три відсотка жирності. Тут виходить дев'ятсот п'ятдесят двісті дев'яносто дев'ять гривень. Труба рулю. <clears throat> А, по фермі.
Ферма. двадцять відсотків, дивіться, дев'яносто дев'ять жирності. Пачка. Ну, тут упаковка, бачите, вона неправильної форми йде, трошки повреждена. Якщо вона повреждена, цей товар повинен йти зі знижкою. Це я точно знаю. А вони його так продають. А тридцять три вершки сто шістдесят чотири гривні. Ой, ё-моё. А оце вообще товар этот. Тут якийсь придуманий. Органіка. Органік. Кефір сімдесят один сорок дев'ять. Ну тут один літр, кілограм. А, тут вони пишуть не літрами, кілограм. Кілограмами. Це я вам так показую. Інтересно, хто пробував ці продукти? Вони смачні чи ні? М? Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І завітайте в Сільпо, і ви будете задоволеним якісним товаром і низькими цінами. Щас ще вийду, трішки вам вулиці покажу. А, сюди можна вийти, я нічого не беру. Це тут виход, получається. Я так ноги знімаю. М? Вон каса даже. Дякуємо за покупку. А це этот. Оце так. Що ми зайдемо трошки в Рошен? Не знаю, зараз там дядько буде на мене кричати, він не розрішає, щоб там знімала нічого. О, охранника немає. Во, оце мені пощастило. Щас глянемо, щас він прибіжить. Ось, дивіться, оці конфети, що в паровозі. А тут по шістнадцять гривень, тут десять тридцять дев'ять. Це треба тут солоденького буде купити. От акції зі знижечкою. Вау, за сто грам. п'ятнадцять шістдесят вісім конфети, п'ятнадцять відсотків жирності. Вау. Оце да, оце я попала. І от дивіться, тут по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять шоколад подорожав, виходить. Чорний шоколад, п'ятдесят шість відсотків тридцять дві гривні виходить. Ого, тут дороже. Оцей теж був по акції дев'яносто грам, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят п'ять копійок, теж подорожав шоколад.
<clears throat> Зараз жінка підійде і буде сказувати, може щось допомогти? Лакмі, лакмі. Ой, йо-майо, сто п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять. Завітайте ще в Рошен, і тут можна ще грошей потратити дуже багато. Це капець. Вафлі. Оце взагалі тридцять чотири сімдесят п'ять. Ну вони такі несмачні, оці вафлі. Кажу сразу. Де тут мої любимі вафельки? А, вон ще конфети, печення тут є. О, тридцять дев'ять гривень, сорок п'ять копійок, двадцять шість грам. Цукерочка, дивіться. Ой, Петя, Петя, що ти це так людей обдираєш? І от оці Рошен батончики по чотирнадцять дев'яносто п'ять. Тут великий вибір смаків. М? тридцять відсотків знижки. Ну, десять тридцять дев'ять, оце такі можете брати, в принципі. Вони смачні, там начинка вишня йде. Мені дуже вони подобаються. Ну, а це я вам трішки покажу ціни на тортики. Рошен, київський торт, крем-десерт лимонний, триста шістдесят дев'ять гривень. Ось він, крем-десерт. Лимонний ось. Великий вибір тортів і ціни. Торт Естерхазі п'ятсот дев'ятнадцять. Це виходить вісімсот п'ятдесят грам, п'ятсот дев'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Тут, виходить, після восьмої години знижка двадцять п'ять процентів на всі торти йде. Ціни, звісно, космос. Наполеон, кілограм, двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. До кави. Бачите, тут все по кілограму йде. І от торт Прага. чотириста тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Оце отак. Так, по маслу. Масло йде зі знижечкою від Рошен сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Масло. Молоко не збере згущене з цукром, шістсот грам, сто дев'ять шістдесят п'ять. Ой, ё-моё. Наполеон, кілограм двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ну, а це по п'ятсот двадцять грамів, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Он. Вечірні знижки щодня з восьмої нуль нуль на всі торти та тістечка. М-м-м, драже родзинка сто вісімдесят грам, сто п'ятдесят шість гривень. Ой, ё-моё. Оце ціна на драже. Ой, це щось таке дороге. Сміра фантастика. Давайте вам трішки вулиці покажу. Це я вже вийшла з сільпо. Буду йти додому. Походила.
Гляньте, як у нас зелено і красиво. Це ж я вам завжди знімаю ціни, а як я вихожу з магазину, не, не это, он мальчик грає гарно на акордіоні. Можете його послухати, бачите? Мгм. А, м'ясо від селян, свіжина. Пішліть свіжину. Тут такий двіж Париж. М'ясо завжди свіже. Очередь. М? М. Колбаска Дрогобицька. Кстати, непогана. А сало, гляньте, двісті вісімдесят п'ять гривень. Хм. Краківська двісті шістдесят гривень. А он дивіться, ребро свиняче двісті тридцять гривень кілограм, ребро. М-м-м. Балик триста сімдесят гривень за кілограм. Це самий дешевий магазин. М? Кров'яночка дев'яносто дві гривні. А он свинина. Ой, тут не пройдеш, зараз треба туди до курки мені. Ми курочку любимо, курочку, курочку. Ось колбаска. Зі справжнього м'яска. Ось купили, взяли, приготовили. Доволі, кстати, непогано. Ось уже замариноване є стейки, дивіться. двісті сорок дев'ять гривень. М-м-м.
Гомілка. Фарш. Четвертинка, вісімдесят чотири дев'яносто. О, зараз я куплю дві четвертинки собі. Гляньте, воно тут все свіже, все блистить. І недорого. Тут дешевше, ніж в нашій рябі, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вон курка дев'яносто дев'ять дев'яносто. М? Стегна. Крило. Четвертинка. І такі ціни.